Бхагавад-гіта, як вона є, вступ. <clears throat> Отже, він думав лише про задоволення вимог свого тіла. Господь повідав Бхагавад-гіту саме для того, щоб змінити такий погляд, і зрештою Арджуна, зрозумівши вказівки Крішни, вирішує битись і каже: «Карішє вачанам тава», я діятиму так, як ти звелиш. Люди в цьому світі живуть не для того, щоб сваритися між собою, як ті коти чи собаки. Людина мусить бути доволі розумною, щоб, зрозумівши важливість людського існування, не жити життям звичайної тварини. <clears throat> Людська істота має реалізувати мету свого життя. І таку настанову містить уся ведична література, суть якої зосереджено у Бхагавад-гіті. Ведичну літературу призначено не для тварин, а для людей. Тварини можуть убивати інших тварин, і перед ними не постає питання про гріх. Якщо ж людина вбиває тварину для задоволення свого невгамовного бажання насолоджуватися їжею, вона відповідатиме за порушення законів природи. У Бхагавад-гіті з'ясовано, що відповідно до трьох гун природи є троякого роду діяльність: діяльність в гуні благочестя, в гуні пристрасті і в гуні невігластва. Є також три різновиди їжі: їжа в гуні благочестя, їжа в гуні пристрасті та їжа в гуні невігластва. Все це описано, і якщо ми <clears throat> належним чином скористаємося із повчань Бхагавад-гіти, <clears throat> то все наше життя очиститься і зрештою ми зможемо досягти місця нашого вищого призначення, яке перебуває поза матеріальним небом. Яд гатва на нівартанте тад дхама парам мама. Таку трансцендентну обитель називають небом Санатана, вічним духовним небом. Ми бачимо, що в матеріальному світі все тимчасове. Будь-яка річ виникає, живе деякий час, виробляє побічні продукти, виснажується і потім зникає. Таким є закон матеріального світу. Інше тіло, <clears throat> плід або будь-що інше, все підкоряється йому. Але за межами тимчасового світу є ще й інший світ, про який ми маємо певні відомості. Природа того світу інша. Вона вічна, санатана. Дживу також описано як санатана, Вішну і Господь в 11 главі теж описаний як санатана. Ми маємо близькі взаємостосунки з Господом.
І що якісно ми становимо одне санатана-дхарму, або небо, санатана – верховна особа і санатана – живі істоти, то вся мета Бхагавад-гіти полягає в тому, щоб відродити наше вічне знання, нашу санатана-дхарму. Вічний обов'язок або істинне призначення живої істоти. Нас тимчасово залучено до різноманітної діяльності, але вся наша діяльність може очиститись, якщо ми відмовимось від безглуздих дій і присвятимо себе діяльності, яку нам визначив Верховний Господь. Тоді наше життя стане чистим. І Верховний Господь, і його трансцендентна обитель вічні. Санатана, так само, як і живі істоти, і воз'єднання живих істот із Верховним Господом у санатана обителі являє собою досконалість людського життя. Господь дуже добрий до живих істот, бо вони його діти. Господь Крішна проголошує в Бхагавад-гіті: «Сарва йонішу ахам біджа прадах піта». Я батько всього сущого. Звичайно, існує багато видів живих істот, відповідно до їхньої різної карми. Але Господь називає себе батьком їх усіх. Тому Господь приходить на землю, щоб допомогти всім пропащим обумовленим душам виправитись і закликає їх повернутися до вічного санатана неба, де вічні живі істоти зможуть від'єднати своє вічне становище у вічних стосунках із Господом. Господь приходить сам у різних втіленнях або посилає своїх довірених слуг, синів, або своїх супутників, або ачар'їв, щоб виправляти обумовлені душі і рятувати їх. Отже, санатана-дхарма не має нічого спільного ні з яким сектантським релігійним культом. Вона є вічною функцією вічних живих істот і взаємостосунках із вічним Верховним Господом. Санатана-дхарма, як було сказано вище, стосується вічного призначення живої істоти, її вічного обов'язку. Шріпада Рамануджачар'я пояснив слово санатана як те, що не має ні початку, ні кінця. Отже, коли ми кажемо про санатана-дхарму, ми маємо, покладаючись на авторитет Шріпад Рамануджачар'ї, прийняти на віру те, що вона не має ані початку, ані кінця. Слово «релігія» має трохи інше значення, ніж санатана-дхарма. Релігія виражає ідею віри, <clears throat> а віра може змінюватись. Можна мати віру в певний спосіб поклоніння і можна змінити свою віру і прийняти іншу. Але санатана-дхарма стосується такої діяльності, котра не може змінитись. Наприклад, рідкий стан – це невід'ємна властивість води, так само як тепло – невід'ємна властивість вогню.
Так само вічну функцію вічної живої істоти не може бути відділено від самої живої істоти. Санатана-дхарма вічно притаманна живій істоті. Тому, коли ми кажемо про санатана-дхарму, ми повинні покладатися на авторитет Шріпад Рамануджачар'ї та вважати, що вона не має ні початку, ні кінця. Те, що не має ні початку, ні кінця, не може бути сектантським, бо його неможливо обмежити жодними рамками. І все ж таки прихильники якихось сектантських вірувань можуть помилково вважати, що санатана-дхарма теж є сектантською. Але якщо ми заглибимось у сутність предмета і розглянемо його у світлі сучасної науки, то побачимо, що санатана-дхарма – це обов'язок або вічне заняття кожної людини на землі. Більше того, всіх живих істот у Всесвіті. Релігійні вірування, що не є санатана, можуть мати початок в аналах людської історії, але немає початку історії санатана-дхарми, тому що вона одвічно притаманна живим істотам. <clears throat> Щодо живих істот, то авторитетні шастри твердять, що жива істота не має ані народження, ані смерті. Гіта підтверджує, що жива істота ніколи не народжується і не вмирає.
Вона вічна, не підвладна знищенню і продовжує жити після смерті тимчасового матеріального тіла. Щодо концепції санатана-дхарми, то спробуємо усвідомити поняття релігія за допомогою санскритського кореня цього слова. Дхарма стосується того, що постійно існує з певним предметом, того, що притаманне йому. Ми приходимо до висновку, що разом із вогнем є тепло і світло. Без тепла та світла слово «вогонь» втрачає сенс. Таким самим способом нам треба з'ясувати, що ж є суттєвою частиною живої істоти, частиною, яка постійно супроводжує її. Цей постійний супутник – вічна функція живої істоти, її вічна властивість, і ця вічна властивість є її вічною релігією. Коли Санатана Госвамі запитав Шрі Чайтанью Махапрабху про сварупу живої істоти, Господь відповів, що сварупа, або одвічне природне становище живої істоти, це служіння Верховному Богові Особі. Якщо проаналізувати твердження Господа Чайтаньї, то легко побачити, що кожна жива істота змушена постійно служити іншій живій істоті.
Жива істота різними способами служить іншим живим істотам, і, діючи так, вона насолоджується життям. Тварини перебувають на нижчому ступені розвитку і служать людям так само, як слуги служать своєму хазяїнові. А служить хазяїну Б, Б служить хазяїну В, а В служить хазяїну Г тощо. Таким же чином ми бачимо, що друг служить другові, мати служить синові, дружина служить чоловікові, чоловік дружині тощо. Якщо ми продовжимо розвідку в такому напрямі, стане очевидним, що в суспільстві живих істот усі без винятку служать кому-небудь. Політик проголошує широкому загалу свій маніфест, аби переконати виборців у своїй здатності служити їм. Тому виборці віддають йому свої вирішальні голоси, сподіваючись, що він служитиме на користь суспільства. Власник крамниці служить покупцям, ремісник – тому, хто має гроші, промисловець служить сім'ї, сім'я служить державі, згідно з вічним прагненням вічної живої істоти. Отже, ми бачимо, що жодна жива істота не вільна від служіння іншим живим істотам, і тому ми можемо з усією певністю підсумувати, що служіння є життєвою необхідною потребою живих істот і що служіння – це вічна релігія живої істоти. Однак, залежно від місця, часу та обставин, людина сповідує різні віри і проголошує себе індусом, мусульманином, християнином, буддистом або прихильником якої-небудь іншої релігії чи секти. Але всі такі означення не санатана-дхарма. Індус може перемінити свою віру і стати мусульманином, мусульманин може стати індусом або християнин може змінити своє віросповідання і таке інше. Але за всіх обставин переміна вірування не впливатиме на вічне призначення людини служити іншим. Індус, мусульманин або християнин завжди служать кому-небудь. Отже, сповідувати певне віровчення ще не означає сповідати свою санатана-дхарму, тобто виконувати свій вічний обов'язок. Санатана-дхарма – це служіння. Саме служіння зв'язує нас із Верховним Господом. Верховний Господь – це Верховний Блаженствуючий, а ми, живі істоти, Його слуги. Нас створено для Його насолоди, і якщо ми поділяємо таку вічну насолоду з Верховним Богом особою, ми знаходимо щастя, якого неможливо досягти жодним іншим способом. Ми не можемо бути щасливі незалежно від нього, так само, як жодна частина тіла не може бути задоволеною, якщо вона не взаємодіє зі шлунком. Отже, якщо жива істота не служить Верховному Господові з чистою трансцендентною любов'ю, вона не може бути щасливою. У Бхагавад-гіті не схвалено поклоніння різним напівбогам і служіння їм. Про це йдеться у 20-му вірші 7 глави. Камаста Таїр хритаг'янах прапад'янте ан'я деватах там там ніямам астхая пракритя ніятах свая. Ті, чий розум захоплено матеріальними бажаннями, віддають себе напівбогам і дотримуються певних правил та приписів поклоніння згідно зі своєю природою. Тут прямо сказано, що напівбогам замість Верховного Господа Крішни поклоняються ті, ким володіє хтивість. Коли ми згадуємо ім'я Крішни, то це не означає, що ми вимовляємо якесь сектантське ім'я. Крішна означає найвища насолода, і це ім'я вказує на те, що Верховний Господь – вмістилище, скарбниця всієї насолоди. Всі ми жадаємо насолод. Ананда майоб'ясат. Веданта Сутра 1.1.12. Живі істоти, як і Господь, наділені свідомістю, і вони прагнуть щастя. Господь безмежно щасливий, і якщо живі істоти дійсно бажають справжнього щастя, їм треба приєднатися до Господа, співпрацювати з Ним, а також вступити у близькі стосунки з Господом та його оточенням. Господь приходить у цей смертний світ, щоб наочно явити свої сповнені щастя розваги у Вріндавані. Коли Господь Шрі Крішна був у Вріндавані, то що б він не робив у гурті своїх приятелів-пастушків, дівчат-подружок і всіх інших мешканців Вріндавана та корів, усе було сповнене щастя. Все населення Вріндавана не бажало знати нічого, окрім Крішни. Господь Шрі Крішна сам відмовив свого батька Нанду Махараджа поклонятися напівбогові Індрі, бо немає потреби в поклонінні напівбогам. Людям потрібно поклонятися виключно Верховному Господові, тому що їхньою кінцевою метою є повернення до його обителі. Обитель Господа Шрі Крішни описано в 6-му вірші 15 глави Бхагавад-гіти. На тад бхасаяте сурйо на шашанко на паваках, яд гатва на нівартанте тад дхама парамам мама.
Ту мою верховну обитель освітлює не сяйво сонця, не місяць, не вогонь або електрика. І той, хто досягне її, вже ніколи не повернеться до матеріального світу. У цьому вірші описане вічне духовне небо. Звичайно, ми маємо матеріальне уявлення про небо, і коли думаємо про нього, то пов'язуємо його із сонцем, місяцем, зірками тощо. Але в цьому вірші Господь твердить, що вічне небо не потребує ні сонця, ні місяця, ні вогню чи будь-якого іншого джерела світла. Бо духовне небо осяють промені Брахмаджйоті, джерелом яких є Верховний Господь. Ми долаємо величезні труднощі, намагаючись досягти інших планет, але зовсім не важко дізнатися, якою є обитель Верховного Господа. Його обитель іменують Голокою. Її чудово описано у Брахма Самхіті 5.37. Голока ева нівасатякхілатма бхутах.
Господь вічно перебуває у своїй обителі, яку називають Голокою, і все ж таки ми можемо наблизитись до нього й у цьому світі, бо саме для цього він приходить до нас і являє свою істинну форму Сатчіт Ананда Віграху. Коли він являє свою форму, нам вже не треба губитись у здогадах, який вже він на вигляд. Щоб покласти край вигадкам та припущенням, він приходить до нас і виявляє себе таким, яким він є, як Ш'яма Сундара. На жаль, нерозумні люди не сприймають його всерйоз, бо він з'являється як один із нас і видає себе за людську істоту. Але це ще не підстава для того, щоб прирівнювати Господа до людини. Завдяки своїй всемогутності він може показати нам свою істинну форму та проявити свої ігри, які є точною копією його розваг, що вічно тривають у його верховній обителі. У променистому сяйві духовного неба плаває безліч планет. Вища обитель Крішналока випромінює Брахмаджйоті, а нематеріальні планети Анандамая та Чінмая плавають у цьому сяйві. Господь каже: Павакаха ядгатва на нівартанте тадхама парамам мама. Тому, хто спроможний досягти духовного неба, не треба повертатись назад до матеріального світу. В матеріальному небі, навіть якщо ми досягнемо вищої планети Брамалоки, не кажучи вже про місяць, ми знайдемо ті ж самі умови життя, а саме народження, хвороби, старість та смерть. Жодна планета матеріального всесвіту не вільна від цих чотирьох основ матеріального існування. Живі істоти подорожують з однієї планети на іншу, проте це не означає, що ми можемо потрапити на якусь уподобану нами планету просто за допомогою механічних пристроїв. Якщо ми бажаємо дістатися до якоїсь іншої планети, то на те є певний спосіб. Про це також згадується. Янті дева врата деван пітрін янті пітри вратага. Нема потреби в механічних пристроях, якщо ми бажаємо здійснити міжпланетну подорож. Гіта дає настанови. Янті дева врата деван. Місяць, Сонце та інші вищі планети складають планетну систему, яка має назву Сваргалока. Є планети трьох різних категорій – вищі, середні та нижчі планетні системи.
Земля належить до середньої планетної системи. Бхагавад-гіта пояснює нам, як можна рушити до вищої планетної системи Девалоки дуже простим способом. Янті дева врата деван. Треба лише поклонятись певному напівбогові відповідної планети, і таким чином можна потрапити на місяць, сонце або будь-яку з планет у вищих сферах. Але Бхагавад-гіта не радить нам рушати на якусь із планет матеріального світу, бо якщо ми й потрапимо на найвищу планету Брамалоку за допомогою якого-небудь механічного пристрою, подорожуючи, можливо, 40 тисяч років, а чи спроможний хтось прожити стільки? Ми все ж таки знайдемо там ті ж самі матеріальні турботи: народження, смерть, хвороби та старість. Але той, хто досягає верховної планети Кришналоки або будь-якої іншої планети духовного неба, уникає матеріальних турбот. Серед усіх планет духовного неба є одна верховна планета, яку називають Голока Вріндавана. Вона одвічна первинна планета в обителі Верховного Бога Особи, Шрі Крішни, вища серед усіх інших планет, як матеріального, так і духовного неба. Всі ці знання викладено у Бхагавад-гіті, і з її повчань ми можемо довідатись, як покинути матеріальний світ і розпочати істинно блаженне життя в духовному небі. У 15 главі Бхагавад-гіти змальовано справжню картину матеріального світу. Там сказано: Урдхва мулам адхах шакхам ашватагам прахур ав'яям чхандамсі ясья парнані ястам веда са ведавіт. Матеріальний світ описано тут як дерево, коріння якого росте догори, а гілля додолу. Всі ми зустрічали дерево з корінням догори, стоячи на березі річки або якої-небудь іншої водойми. Можна побачити, що дерева віддзеркалюються у воді догори ногами. Коріння спрямоване вгору, а гілля додолу. Так само матеріальний світ є віддзеркаленням світу духовного. Матеріальний світ – лише тінь реальності. Тінь не має ніякої конкретної форми або змісту. Вона нетривка, нереальна, але завдяки їй ми можемо зрозуміти, що десь є реальна субстанція. У пустелі немає води, але міраж підказує, що така річ, як вода, десь є. В матеріальному світі нема води, немає щастя, але справжня вода істинного щастя є там, у духовному світі. Господь показує нам шлях, яким ми можемо досягти духовного світу. Бхагавад-гіта 15.5.
Нірмана моха джита санга доша адх'ятма нітя вініврітта камах двандвайр вімуктах сукха дукха самджнайр гачхантя мудхах падам ав'яям тат.
Вічного царства Падам Ав'яям може досягти той, хто є нірмана моха. Що це означає? Ми любимо означення, ми прагнемо титулів, таких як сер чи лорд. Хтось жадає бути президентом, багатієм, царем чи ще ким-небудь. Доки ми прив'язані до таких означень, доти ми прив'язані й до тіла. Тому що всі означення стосуються лише тіла, але ми не наше тіло, і таке розуміння є першим ступенем духовного усвідомлення. Нас зв'язано трьома гунами матеріальної природи. Проте нам треба звільнитися від них за допомогою відданого служіння Господу. Якщо ми не схильні віддано служити Господові, ми не зможемо стати незалежними від гун матеріальної природи. Означення та прив'язаність зумовлені нашою хтивістю і бажаннями, нашими прагнення панувати над матеріальною природою. Доки ми не відкинемо схильність панувати над матеріальною природою, у нас не буде можливості повернутися до Царства Всевишнього, Санатана-дхами, до вічного, непідвладного руйнуванню Царства Божого може наблизитися лише той, кого не бентежать оманні матеріальні насолоди, хто укріпився у служінні Верховному Господові. Така людина може легко наблизитися до Верховної обителі. У Бхагавад-гіті 8.21 також сказано: Ав'якто кшара іті уктас там аху парам гатім, япрап'я на нірвартанте таддхама парамам мама. Ав'якта означає непроявлений. Навіть матеріальний світ не проявляється перед нами у всій його повноті.
Наші чуття настільки недосконалі, що ми навіть не можемо побачити всіх зірок нашого матеріального всесвіту. Ми маємо змогу отримати докладну інформацію про всі планети з ведичної літератури, і ми можемо вірити або не вірити їй. У ведичній літературі, особливо у Шримад Бхагаватам, описано всі значні матеріальні планети. А духовний світ, що перебуває поза матеріальним небом, змальований як ав'якта, непроявлений. Треба пристрасно бажати увійти в трансцендентне царство, адже, досягнувши його, жива істота вже не мусить повертатися до матеріального світу. Далі можна поставити питання, яким чином можна досягнути обителі Верховного Господа. Восьма глава містить відповіді на це. Там сказано: «Анта кале ча мам ева смаран муктва калеварам, ях праяті са мад-бхавам, яті насти атра самшаях». Кожний, хто наприкінці життя, тої миті, коли покидає тіло, думає лише про мене, той одразу ж потрапляє до моєї обителі. У цьому немає сумніву. Бхагавад-гіта 8.5. Той, хто думає про Крішну в момент смерті, йде до Крішни. Треба тримати у своїй пам'яті образ Крішни. Неодмінно досягне духовного царства той, хто, покидаючи тіло, згадує його образ. Мадбхава стосується вищої природи Верховної Істоти. Верховна Істота – це Сачітананда Віграха, тобто його форма вічна, сповнена знання і блаженства. Наше теперішнє тіло не є Сачітананда, воно не сат, воно асат, тобто не вічне, а тлінне. Воно не чіт, сповнене знання, воно повне невігластва. Ми нічого не знаємо про духовне царство, ми навіть не маємо досконалого знання про матеріальний світ, в якому є так багато невідомого нам. Так і наше тіло Нірандана, замість того, щоб бути сповненим блаженства, воно сповнене страждань. Усі страждання, яких ми зазнаємо в матеріальному світі, виникають через тіло. Але той, хто, залишаючи тіло, думає про Господа Крішну, Верховного Бога особу, одразу ж досягає тіла Сачітананда. Шлях виходу з тіла та отримання нового тіла в матеріальному світі також впорядковано. Людина вмирає тоді, коли вже вирішено, яку форму тіла вона дістане в наступному житті. Приймає рішення не сама жива істота, а вищі судді. Згідно з нашою діяльністю в цьому житті, ми або піднімаємося вище, або скочуємося униз. Наше життя – це підготовка до життя майбутнього. Тож, якщо ми зможемо в цьому житті підготувати себе повернення в Царство Боже, Тоді, без сумніву, покинувши матеріальне тіло, ми одержимо тіло духовне, таке, як у Господа. Як уже було з'ясовано, є різні типи трансценденталістів – брахмаваді, параматмаваді і бхакти, віддані. Також було вказано, що у Брахмаджоті, духовному небі, є безліч духовних планет. Таких планет набагато більше, ніж усі планети матеріального світу. Матеріальний світ становить приблизно лише 1/4 частину всього творіння. Екамшена стхіто джагат. У цьому матеріальному відсіку є мільйони і мільярди світів і трильйонами планет і сонць, зірок та місяців. Але все матеріальне творіння – це лише фрагмент усього створеного світу, більшу частину якого становить духовне небо. Той, хто бажає злитися з буттям Верховного Брахмана, миттю переміщується у Брахмаджоті Верховного Господа і таким чином досягає духовного неба. Відданий, який бажає насолоджуватись спілкуванням із Господом, потрапляє на планети Вайкунтхи, яких є незліченна кількість. І Верховний Господь у своїх повновладних експансіях Нараяни з чотирма руками і під різними іменами, такими як Прад'юмна, Аніруддха, Говінда тощо, дарує йому своє товариство. Отже, наприкінці свого життя трансценденталісти думають або про Брахмаджоті, або про Параматму, або ж про Верховного Бога Особу Шрі Крішну. У всіх цих випадках вони досягають духовного неба. Однак лише відданий, той, хто перебуває в особистісних стосунках із Верховним Господом, вступає на планети Вайкунтхи або на планету Голока Вріндавана. Далі Господь додає, що в цьому немає сумніву.
Харібол.
Харібол.
Hare Krishna.
Шріла Прабхупада кі
Джай.
Дякую.